Цей укол обіцяє мінус тридцять кілограм без спорту. А що отримав я? Побічки, лайфхаки і нове тіло. Без брехні, просто мій досвід. Привіт усім! Радий знов бачити вас на каналі. Сьогодні я розкажу про свій перший досвід з пептидом. Пептид, з якого почалася моя трансформація здоров'я. Отже, давайте почнемо. Semaglutid або G L P один – це рецепторний агоніст. Коротко, агоніст – це речовина, яка зв'язується з певним рецептором у клітині і активує його, імітуючи дію природної молекули, яка зазвичай активує цей рецептор. Це запускає відповідну біологічну реакцію в організмі. Можливо, ви вже чули про цей термін, але точно, що не всі. Але цей випуск не буде про глибоку науку, я не буду грузити вас у всі механізми та дії цього пептиду. Моя ціль – просто поділитися особистим досвідом. Що було круто, що не дуже, і яких результатів я досяг. Тепер зовсім трішечки термінології. G L P один – це глюкагоноподібний пептид один. Це природний гормон, який виробляється вашим організмом, щоб регулювати рівень цукру у крові, а значить інсулін і апетит. Сам semaglutide – це синтетичний аналог G L P один. Він продається під назвами Оземпік та Вегові. Як і багато хто з вас, я вперше почув про semaglutide на Ютубі. Його називають чудо-препаратом, що допомагає схуднути без важких тренувань, без побічних ефектів, ти просто стаєш стрункішим. Але, звичайно, це не так. І сьогодні я поділюсь саме своїм досвідом. А, ну, по-перше, моя історія відбувалася у Сполучених Штатах, тому деякі проблеми, як медична страхова компанія, а, в Україні майже невідомі. Але я спробую пояснити, як все це працює в Штатах. А, вперше, коли я почув, що таке semaglutide, ну, я як здорова, чи у моєму випадку не дуже здорова людина, відмовитися без, від похудання без спортивного залу і зайвих рухів, ну, це нонсенс. Тим паче, я вже якийсь час ходив до залу і намагався привести своє здоров'я до ладу.
Ну, значить, тобто, як, як тут відмовитися? Це ніби як спіймав золоту рибку, і вона тобі така каже: в тебе є два бажання. А я такий: чекай, а чому не три? Ну, а вона така: ну, маю, що маю. І я кажу: ну тоді давай двадцять мільйонів білих лад для мамок наших сусідів. І похудати на двадцять кілограмів. <laughs> Вона каже: ну, двадцять мільйонів білі-, білих лад при їхньому виробництві ти сам розумієш, швидко неможливо, але бажання вже використав. Тепер лише донать на русоріз, що я одразу і зробив. А от мінус двадцять кілограмів можу за півроку. Ну, звичайно, це все звучало дуже круто. Я записався до лікаря, щоб дізнатися, як можна отримати той самий чарівний укол. А, по-перше, щоб виглядати краще. По-друге, щоб підніматися поверхами без того, щоб знепритомити в дорозі. А, лікарка глянула на мої аналізи, все нормально, не вагітний, хоча виглядав як на сьомому місяці. Значить, колоти можна. Але тут почалося цікаве. Е, хоч я і виглядав як слоненятко і втомлювався після десяти хвилин ходьби, страхова, медична страхова компанія відмовила, стверджуючи, що я занадто здоровий. Смішно, правда? Ну, мені не дуже. Я знов пішов до лікарки, кажу, а як же моя жирова печінка? Вона знов погодилась подати документи для страхової, і знов відповідь категорично ні. І це при тому, що я плачу понад двадцять тисяч на рік просто за страхування. У той момент я вже був готовий запускати браузер для Даркнету, витирати пил з біткоїнів і шукати semaglutide на Даркнеті. Але слава Ісу, що Facebook стежить за всім, що я шукаю в інтернеті. Бо саме коли я вже збирався йти в обхід, мені вискочила реклама компанії під назвою HenryMeds. До речі, це не реклама. Вони запропонували semaglutide за моделлю щомісячної підписки. триста баксів на місяць. Не дешево, але все одно набагато краще, ніж платити тисячу триста доларів за брендовані Оземпік та Вегові.
Я переглянув інформацію про цю компанію а, і записався на дзвінок з HenryMeds. першого лютого двадцять четвертого року в мене була онлайн-зустріч, і лікар затвердив мені рецепт на semaglutide. І я себе відчув, ніби я виграв лотерею. Чесно кажучи, я почав хвилюватися. Я начитався всякого на Reddit, на Фейсбуці, жахи про нудоту, блювання, відрижку, запори, <laughs> діарею і все інше. Тому з першою дозою вирішив почати обережно. У суботу зранку, перед сніданком, щоб, якщо раптом щось піде не так, був час відійти за вихідні. Я зробив перший укол дев'ятого лютого двадцять четвертого року, нуль двадцять п'ять міліграмів або десять одиниць в шприці. На той момент я важив сто тридцять кілограмів. Несподівано для себе жодних побічок після ін'єкції. Через тиждень почалась серйозна затримка з туалетом, запор. Я ж, як, як не крути, звичайний чоловік. Ну, прям регулярний. Два-три рази на день. Стабільно. Взагалі, туалет е, – це мій особистий простір і хвилинка тиші. Всі, хто має дітей, напевно, зрозуміють мене. Коли цього нема, от все не так. А тут два повних дні нічого. Ні, ну не кінець світу, але відчуття ще ті. А коли нарешті пішов, я, звісно, не знаю, як це народжувати, тільки бачив, як моя дружина народжувала наших двох дітей. Але чесно, здавалося, що я теж щось народив. Ще з приколів, якщо я з'їдав трохи зайвого, то відрижки тухлими яйцями не змушували себе чекати. Але на цьому побічні ефекти для мене, власне, і закінчилися. Ну а тепер до найцікавішого, того, на що ви всі чекали. Як швидко я почав худати. Перший тиждень без змін. Другий тиждень помітив, що я вже не такий голодний. Для мене це було щось нове. Їжа стала е, більше як за бажанням. Їжа раніше теж була за бажанням, але лише у бажанні чи взяти баноша з бринзою та шкварками, і чи ще влізуть вареники з вишнею на солодке. А тут я вже зовсім не думав про їжу постійно. За перші два тижні вражаючий результат. Мінус пів кіло. Тобто пів кіло за два тижні – це сто п'ятдесят доларів. Якщо так і далі, то моя мета у сто десять кілограм може обійтися мені у шість тисяч доларів?
На третій, на третій тиждень стало трохи цікавіше. А, весь цей внутрішній жор голоду просто зник. Повністю. Цілий день ні думки про їжу. Це для мене було щось взагалі нове. Доводилось змушувати себе щось з'їсти, бо реально забував. Енергія почала просідати. Улюблені смаколики тепер просто лежали у шафці. Їжа вже не приносила того кайфу. А після третього уколу я полетів в Україну, тож вагу не перевіряв десь на місяць. Коли повернувся назад, тридцятого березня, доза semaglutide вже була пів міліграма, а вага впала до ста двадцяти двох кілограмів. Мінус вісім кілограмів за два місяці. І це лише через те, що я менше їв. Я зазирнув у свій додаток для залу. Останній раз я був в залі ще двадцять сьомого листопада у минулому році. Тобто чотири місяці без спортзалу, без вправ і мінус вісім кіло. До речі, за додаток для залу. З усього, що я перепробував, а це десь двадцять штук мінімум, Heavy реально найкращий. І безкоштовна версія дуже нормальна. Лінк я залишу в описі, і знов це не реклама. Скажу чесно, почувався так собі. Енергії нуль, в зал йти зовсім не хотілося. Ну, то й не дивно, я ж їв менше, ніж тисячу калорій на день. першого травня вага впала до ста сімнадцяти з половиною кілограмів. Ще мінус чотири з половиною кіло. Доза вже була один міліграм. Десь у середині травня, тобто через три з половиною місяця від початку мого експерименту з пептидом semaglutide, я відчув, що енергія почала потрохи повертатися. Ледь-ледь. Але організм ніби почав адаптуватися до пептиду. І от е, в середині травня я вирішив, пора робити більше. І повернувся до тренувань. Я купив собі годинника Garmin Tactic Delta. Дуже класна штука, реально подобається. А на телефон поставив безкоштовний додаток Six Pack in thirty Days. Це щоб качати прес. Він реально допоміг тримати себе в тонусі. Лінк теж залишу в описі. З чотирнадцятого травня я почав тренуватися майже щодня. Зваження першого червня сто чотирнадцять з половиною кілограмів. У червні я зробив сімнадцять тренувань, але енергії знов стало трішечки менше, бо збільшилася доза до півтора міліграма на тиждень.
Їв усе ще дуже мало, були хороші дні й не дуже, не депресія, але ні радості, ні драйву. Ніби от живеш на автопілоті. У липні я вийшов на плато. Семаглутид вже був на рівні двох міліграмів на тиждень. Їжа знов стала частиною життя, а не просто паливом. У червні та липні вага взагалі не зменшувалася, але м'язи росли. І я реально починав відчувати себе краще, сильнішим. Можливо, навіть краще, ніж за останні кілька років. У серпні я взявся за себе ще серйозніше. Вага коливалася між ста чотирнадцяти та ста шістнадцяти кілограмів, але тіло змінювалося, жир поступово перетворювався на м'язи. У другій половині серпня я підняв дозу до максимуму два і чотири міліграми. Продовжував тренування, біг, зал, прес, працював на повну. першого листопада я досяг ваги, до якої я намагався дійти з самого початку – сто десять кілограмів. На цьому етапі я припинив приймати semaglutide. Мій фінальний результат – мінус двадцять один кілограм за дев'ять місяців. Перші чотири місяці взагалі без спортзалу. Інтенсивні тренування почались десь з середини мого шляху. Ніяких чарівних схем. Один пептид, semaglutide і трохи змін у голові. Змін підходу до життя, підходу до їжі і до самого себе. Якщо ви думаєте спробувати G L P один, або вам просто цікаво, як це працює, то я сподіваюся, що ця історія була не просто ще одним відео на YouTube, а реально щось дала. Коли я зараз дивлюся на свій шлях, я розумію, багато чого я зробив не так, як міг. Ну, от прямо багато. Є речі, про які люди або не знають, або не хочуть слухати. А іноді просто не розуміють, чому це взагалі так важливо. От у своєму наступному відео я розкажу чітко і прямо, що б я зробив по-іншому. Що вам варто знати, якщо ви збираєтесь спробувати semaglutide. І головне, чи дійсно semaglutide досі найкращий варіант, бо з того часу в цій сфері стався справжній ривок вперед. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і підтримуйте Україну. До побачення!